Присаживаемся или вы что-то хотите еще?
Я, чесно кажучи, хочу просто вже відпочити.
Ну, останній день зараз.
Энергия закончилась.
Це просто тема. О, ти теж знайшов багато луту. Прикол.
Коли там ще одну лишив.
Я буквально в першій кімнаті знайшов 4 айтема.
А я 5.
Вот у нас, блядь, толпа уебанов, блядь, на корабле, и никто не может, блядь, посмотреть ёбаный блядский монитор.
А что там?
Там Коля ругається, давайте дивитися.
Ну, лох.
А, лошара.
Ну, я бачу тільки лоха. Не знаю, що я тут ще міг побачити.
Ні, ну неправильно.
Телепортирую его.
5 секунд на желтый, тэпаем на желтый.
Я його в море скину, всі ж з цим погоджені, так?
Да.
Ну, давайте. Удачі.
Один тут пусть тут останется.
Давай.
<laughs> Те, що у води немає візуальних ефектів, коли тіло падає, це доволі смішно. Амадей, мені дуже шкода, але ти у постійному циклі страждань. Я буду телепортувати тебе назад і кидати знову у річку, чи в воду, чи в океан. Оу. Не треба так? Є. Телепортуй того бібіку назад.
Ось живеш, скажеш, так, це ж кожен труп, да?
Та блять.
Да, я його викину, я теж хочу.
Ну давай, давай, я вже 5 разів його десь викинув.
А що ти хотів зробити, <laughs> сука, падла? 1500 на кораблі гривень.
Hell yeah.
Карбованців купонів.
Тун-тун-тун.
Тум-тум, ту-туру, тум-тум-туру, тум.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ребята, я крутился как вертолет, блин.
В идеале нужно оставлять одного чела на корабле, чтобы он следил за всеми.
Да вы все на корабле были. Я ж телепортировался у вас на глазах.